Привіт! Мене звати Світлана, це канал Засвіт, і сьогоднішнє відео буде максимально коротким. У одному з моїх попередніх відео, яке я прикріплю, посилання на яке я прикріплю в описі до цього відео, я в покупках і подарунках розповідала про те, що мені подарували дві книги в двойному екземплярі. Ну, власне, це я сама собі таке наколядувала, тому що зробила два віш-лісти і не перепровірила, які книги я там вказала. Напевно, так мені сильно хотілося прочитати ці книги, що я їх вказала двічі. Ну, двічі і отримала. Це книги «Посуха» і «Заблудлий». І «Посуху», і «Заблудлий» в мене є в двойному екземплярі. Я навіть вам зараз покажу. Це той, що я буду розігрувати, дарувати, а це ті, що я вже прочитала. Прочитала для того, щоб знати, що я вам буду дарувати. І коли я буду їх хвалити, розказувати, які це шикарні книги, щоб це були не мої голословні слова, лише слова нічим не підкріплені, а підкріплені, скажімо так, уже прочитаними. Бо так, я чула різні відгуки про ці книги, вірніше, не як різні, чула однозначно позитивні відгуки, що це дуже атмосферні книги, такі собі психологічні трилери, атмосферні, тому що це Австралія, і там ця локація гарно прописана, вплетена в ці трилери, в ці події, які відбуваються. Що ж, я прочитала і я погоджуюся з тими людьми, я приєднуюся до них, до їхньої групки, до тих, які розповідають, що це просто такі прочудові книги, але все-таки коротенько хочу розповісти більше, коротенько, детальніше розповісти про кожну з них. Ну і, власне, ці книги я буду розігрувати, і не лише ці книги, а в мене залишився ще один чохол. Я якось вже розігрувала один і тут, і в Інстаграм. І залишився ще один, тож, власне, отакий собі сіренький всередині, на гудзичку, із мішковинки. Мені, звісно ж, два чохла не потрібно, бо я й собі такий залишила, а цей останній вирішила теж розіграти. Отже, буде три переможця. Тоді, коли я буду проводити розіграш, я виберу трьох людей. І щоб було, скажімо так, по-чесному, ну і, звісно, той, хто випаде першим, чиє ім'я, чий номер випаде першим, буде вибирати першим з цих трьох або чохол, або посуха, або заблудлий. Друга людина буде вибирати з того, що залишиться, ну а третій особі залишиться, третьому місцю вже те, що залишиться. Отже, я почну з тої книги, яку я, власне, починала першу читати. Це «Посуха» Джейн Гарпер. Вона починається з того, що поліцейський повертається в своє рідне містечко, де він не був, по-моєму, чи близько, чи більше 20 років, тому що вони спішно звідтиля з батьком тікали від переслідування і від погроз односельців, які підозрювали цю сім'ю в якомусь злочині, вбивстві, вірніше за все. Але все-таки він вирішив повернутися, тому що трагічно гине його Друг. Ну і він повертається на похорон. Його приїзд, звісно ж, скаламучує ту давню справу, із-за якої вони тікали з цього містечка, але він вимушений залишитися з тих чи інших обставин, про які я розповідати зараз не буду, щоб не перебивати вам, знаєте, оту насолоду від читання і насолоду від відкриття того, що ви будете читати і дізнаватися. Але я хочу сказати, що він залишився, звісно ж, він буде розслідувати цю справу і не лише цю. Йому будуть, звісно ж, перешкоджати ті, хто не хочуть, щоб це все розкрилося. Тому що досить багато односельців мають власні таємниці і не хотіли, щоб вони розкривалися. Читати було дуже цікаво. Це все розслідування відбувається на фоні дуже великої затяжної посухи, яка прямо таки винищує землю, яка спричиняє загибель рослин, висихання річок, і, так розумію, падіж худоби і всяке таке. І крім того, що відбуваються ці події, плюс до того це ще й небезпечно, тому що буквально найменша якась іскра може спричинити до дуже великої пожежі. І от на фоні цієї посухи, на фоні тих, скажімо так, стресів, які відчувають люди тоді, коли рушиться їхнє господарство, їхній бізнес, коли вони стикаються з якимись проблемами тими чи іншими, і відбувається це все розслідування. Авторка дуже майстерно переводить всі ці стрілочки з одного персонажа на іншого. І, власне, перескокуючи з одного на іншого персонажа, я абсолютно не здогадалася, на кого показувала авторка, поки вона мене не тикнула прямо таки носом в цю особу. Розповідь з самого початку і практично до самого кінця така, знаєте, собі виважена, не монотонна, але й не дуже динамічна. Але в самому кінці декілька розділів прямо таки шалені і напружені, дуже динамічні і дуже швидко все розвивається, події швидко розвиваються. Мені ця історія сподобалася, я прочитала із захопленням. Хоча я все-таки очікувала якоїсь трішечки більше австралійської атмосфери. Мені здавалося, що ця історія могла відбуватися, ну, власне, абсолютно будь-де, в будь-якій іншій країні. Чого я не можу сказати про книгу «Заблудлий» Джейн Гарпер, тому що така ситуація, на мій погляд, могла відбуватися лише в Австралії. Книга «Заблудний» мені сподобалася більше, тому що, може, в ній менше дійових осіб, бо розповідається про сім'ю, про зустріч. На початку книги зустрічаються два брати, старший і менший, а середульший брат загинув у пустелі. Він їхав на машині, але машину чомусь кинув з усіма провіантом, з усім, з водою, з усім, і пішов Просто пішов. А оця частина Австралії така сувора. Мені сподобалось, настільки авторка детально прописує цей побут цих сімей, які мають фермерське господарство. І Кемерон, той, що загинув, він його успішно досить вів. Ну, але ж, власне, щось таке й трапилось, чого він переживав тоді, якщо хазяйство велось успішно. І, власне, всі ці події цієї історії кружляють навколо цієї сім'ї. У Кемерона є дружина і двоє дітей, в того, що загинув середнього брата. Два інших сім'ї, вірніше, один сім'ї немає, а в другого є син, і він розлучений. Є там мама, є ще якісь робітники, але приблизно оце і все. Там навіть десятка персонажів не набереться, навколо яких крутиться, вертиться і розвивається вся ця історія. Отут мені було, ви знаєте, прямо таки вдосталь я наїлася оцієї атмосфери. Це було настільки цікаво читати. Оце не квапна, детальна, але й не повільна, але й не монотонна розповідь. Коли тобі показують то цього персонажа, то цього, розповідають, який він, трохи повертаються в дитинство, та не трохи, а багатенько. Коли все це зв'язується докупи, коли авторка настільки майстерно це все звела докупи, настільки майстерно дає оці всі шматочки, що ти весь час тримаєшся в зацікавленості, тримаєшся в напруженні, ти стежиш за подіями, які розвиваються. Це все абсолютно правдоподобно. Це настільки цікаво, це настільки натурально, це настільки по-справжньому всі ті події, які відбувалися, відбулися, чому так трапилося, хто винний чи винний, хто ще не винен. Що насправді відбулося, мені максимально сподобалася книга. Ну просто таки я була в такому, ви знаєте, бувають такі книги, коли тобі в них абсолютно всього вдосталь. Все, все на своїх місцях, все цільно, 100%. Оце книга така. І я дуже тепер хочу почитати ще «Силу природи». Наскільки я знаю, у нас є ще «Сила природи» цієї ж авторки. І я прочитала анотацію, мені теж сподобалось. Там щось по типу того, що там було? Дівчата, декілька дівчат кудись пішли, їх одна не повернулася, пішли то, що то в похід чи щось таке, якщо я правильно пам'ятаю. Тож в ближчому майбутньому, в цьому році я однозначно її куплю, я однозначно цю книгу прочитаю. Ну, це чудово, все, що буде виходити авторки, я планую читати. Мені подобається, як вона пише. Це цільно, динамічно, захопливо. Добре. Не знаю, чи переконала я вас, чи ні, що варто ці книги прочитати, але якщо ви все-таки читаєте трилери, хоча я все-таки б сказала, що тут більше психологічні романи з елементами такого трилеру, якоїсь, може, детективної лінії, але дуже добротно і майстерно написані. Тож, якщо ви зацікавлені виграти якусь одну з цих книг або чохол, Дуже прості, банальні, прямо такі умови. Це підписатися або бути підписаними на мене, поставити вподобайку цьому відео. Ну і третій пункт буде трішечки ускладню задачу. Ми не будемо писати приймаю чи беру участь, да? Як грамотно приймаю, приймають в піонери, беруть участь, беру участь в розіграші, а напишемо просто слово Австралія. Хто пише слово Австралія, автоматично отримує від мене номерочок. І я через тиждень, то це буде десь субота-неділя, 8-9 лютого. Я ці книги розіграю в прямому ефірі в своєму інстаграм. Посилання всі, звісно ж, я залишу всі переходи, виходи, входи в мій інстаграм. А тоді, коли, власне, проведу цей розіграш в прямому ефірі, я в спільноті в Ютуб теж залишу імена переможців. Ну і, власне, все. Я рада, що ви були сьогодні зі мною. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!